Так, вітаю, шановні. Ми з вами в прямому ефірі. Наш ефір буде такий. Тобто багато там в нас сподівань було по вирощуванню соняшника в цілому. Соняшники були різні, були соняшники олійного напрямку, кондитерського напрямку. Соняшники були вже по другому врожаю, ну, тобто після зернових. І що ми отримали по цим соняшникам в цілому? У 2024 році ми знімаємо на зараз, це у нас 6 вересня 2024 року. Приїхали щойно з полів. Ну, що вам скажу? Мої сподівання не здійснилися, тобто врожаїв навіть такою шляпкою не вийшло. Сіяли соняшники ми в травневі дати, тобто початок травня. І на зараз, що я можу сказати? Ну, нічого такого, щоб вразило мене, немає. По натурі немає. По врожайності немає. Я не буду в цілому, знаєте, як кожен виробник, дистриб'ютор, дилер, тобі ж той, хто вже пропонує та кінцевому споживачу продає, каже, давайте зробимо таким чином, там зрівняйте імпортну селекцію, нашу селекцію, або там ще інші випадки, а у вас була там дисковка, а у вас там пахота і тому інше. Да, 24 рік, це високосний рік, і ми зрозуміли один простий момент, тобто все, що було по пахоті, це була ще результативна праця, при якому, да, була така не дуже легка осінь, щоб все це було спахано. Но той, хто спахав, тобто той, хто посіяв соняшник, не в сроки, не в які-то там приморозки, а просто по пахоті з мінеральними добривами, ті, звісно, були вражені різницею між дисковкою або прямим посівом. Прямий посів на зараз теж не можу сказати, що якісь є такі, тобі ж рік, як мені здається, не no-till прям. Я не буду стверджувати, я не експерт, я тільки зі свого боку, то, що я бачу, то, що я чую, то, що я відчуваю, тому що ми завжди буваємо не тільки на полях, а ми присутні, коли люди звертають увагу там на ціноутворення та інше. Що я можу сказати? Тобто, давайте так, ми знімаємо відео по По ціноутворенню в цілому товарної продукції олійного напрямку та кондитерського напрямку соняшників на початок вересня 2024 року. Дивіться, по ціноутворенню. По-перше, то, що там багато ще знімають, що немає дійсно той ціни, за яку стоїло б здавати соняшник, а в нас немає складів. Дивіться, шановні, ці всі питання треба було вирішувати ще, ну, як мінімум в липні місяці. Дивіться, чому? Тому що всі розуміють, що кучка людей, включаючи там трейдери, перекупи, вони вже їм краще зустрітися в гарному кафе-ресторані і зробити таким чином. Ну, тобто, давайте ми зробимо одну базову ціну, а потім вже логістично будемо придивляти туди-сюди, чия машина, чи наймана машина. Зробимо такі ціни, які нас будуть іменно, шановних наших трейдерів, закупівельників вражати. І тому я скажу, що якщо ще соняшник там стоїть там 14, 15 або 16 тисяч гривень за олійний напрямок, то це ще не ціна. Вже жовтень це буде теж не ціна, але це вже буде як мінімум на 2 або і 3 тисячі дорожче. А в листопаді ця ціна буде, звісно, вище 20 тисяч гривень. От давайте зробимо таке ціноутворення. Якщо ми можемо зорієнтувати вас, що є складське приміщення в вашому регіоні, в вашому селі, яке складатиме там тисячі квадратних метрів, і кожен аграрій вивезе це туди бортове насіння через ваги і викине там зі своїми показниками, ну пусть це вже буде вже ваші відносини між сусідами. Ну, тобі ж це, дивіться, це не той рік, коли я не я, хата не моя, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це вже не вийде так. Не вийде те, що я вам казав на попередньому відео, я не знаю, там мені <laughs> навіть не коментували, але я повинен це знімати, щоб ви розуміли. Вже за налічку форма 2, це вже для вас утопія, не для того, хто буде у вас це покупати. Йому дуже зручно це робити наоборот, це давайте, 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 come on, я на там зароблю ще більше, тому що я знаю, як це по схемі зробити, я посію там 500 гектарів, там договорюсь по договору оренди, а в самому ділі ми там посіяли 200 гектарів, у нас 300 гектарів запасу для того, щоб здавати потім на кінцевого переробника по тим цінам, які мені вдосталь покажуть по моїм документам, що не все добре. Ну, це перша схема, вона стандартна, вона прозора і вона має жити. Ну, тобто для тих, хто розуміється наперед. Тому я кажу, якщо немає планів і цілей, це вже останній рік, як ми <laughs> з вами будемо працювати. Тому що, по-перше, це треба вивести все в прозорість. Прозорість – це Нікого не повинно пугати, там, це то, що ФОП. ФОП, друга, третя група, це 5,5 мільйонів, наскільки я пам'ятаю. Це відкрити два ФОПа, там, у вас родина, там, чоловік, жінка, мати. Ну, тобто це не проблема. Це по-перше, то, що треба все закупляти вже на основі того, що ви повинні показувати, що ми от купили ось, посіємо ось, і у нас є такі от іменно критерії для того, щоб це все було добре. По-перше. По-друге, на зараз здавати якусь товарну позицію олійного напрямку або кондитерського напрямку, це ви не зробили. Це ви так зіграли своє, отримали гроші і знову таки ви їх просрали, тому що це пахота і тому подібне, це вже не вийде ніяких от іменно діл. По-третє, дивіться, якщо у вас є змога працювати по іншій схемі, не по схемі той, що, розумієте, як, я на зараз знімаю відео, просто хочу його зняти іменно на зараз, тому рядом є німецька овчарка, і ми знаходимося на зараз на дачі, і хочу вам показати простий один аспект. Дивіться, ціноутворення. Вересень – це не та межа, при якому треба щось здавати. Це бред сивої кобили, що вересень буде щось прогнозувати. Це не той момент. Дивіться, ми вже спілкувалися з усіми аграріями по всій території України. Ті, хто вже косять, ті, що скосили, ті, що купили в нас уже на другий врожай соняшник після зернових. Теж не так все там гладко-складко. Продавали ми в цілому від компанії торгової марки Євросем ранній соняшник Тор з вегетацією 90-95 днів, зі стійкістю до вовчка там 7 раз, низький соняшник там до метр 50, там метр 40, метр 20 він може бути, він сформує шляпку. Тобто, і на це була ставка, тобто, що ви посіяли, взяли два врожаї, туди перекрилися цими двома врожаями рік і пішли в плюс. Ну, тобі ж не на бобах, як кажуть, що многі, це на бобах або на останні. Ну це ж, дивіться, це не наша справа на останніх чи на останніх. Кожний свою казну считає сам, наскільки, як, куди вложити, що з нею зробити. Дивіться, я скажу вам таку справу. Дивіться, ті, що посіяли пожнивний даже соняшник, от у нас багато це було Одеська область, це Тарутинський район у нас нормально там брали. Вони теж отримали нерівномірні всходи, ну тобто, ну, вони будуть боротися за те, щоб цей соняшник далі в них зацвітав і зробити якийсь врожай, хоча б щоб зняти, як вони кажуть, по тоні. Ну, будемо дивитись, ви будете бачити це відео. В цілому, для чого це ми все робимо? Дивіться, питаються за всі моменти, які самі спонукають цілісність ціноутворення на вашу концову товарну позицію. Дивіться, по-перше, Здавати в вересні — це, ну, нерозсудливо зовсім. Це треба чекати, складати і держати. По-друге, вам треба формуватись, тому що якщо буде приїжджати аграрій, бачити, що є ще така група людей, які можуть там скласти там 8 тонн, 10 тонн, 20 тонн. Ну, тобто трейдер, який буде приїжджати вже ставити машини, там здоровенні машини, там, і це буде 100 тонн, це буде друга цінова політика. Ви самі між собою вже домовляєтесь. Немає вже, ви знаєте, не буде такого, як раніше, ж кажу, моя хата з краю, це вже не прокатить. Тому що так ми українці, так ми об'єднуємося, так ми донатимо, покупаємо військові облігації, допомагаємо ВСУ там повністю всіми факторами. Но момент того, що треба і там об'єднатися, це ж для вас. Ну, дивіться, якщо ще здавати там, допустим, на олійниці там по 14 тисяч за тонну, то це не ціна соняшника, який там коситься там від пів тонни до там, ну, максимально там 1,5 тонни, ну, де там, середній сегмент, в якому ми працюємо. Дивіться, затримайте його, затримайте хоча б на 1,5 місяці. Тобто кінець жовтня це вже буде інші показники, це вже буде інша справа, це вже буде інші показники на все. Но на зараз вони зараз можуть викручувати руки там, на олійність, на туру. Мені не нравиться там якісь там пересохші, тому подібне. Да, зараз вологу вбирає там і 4, і 5, і 6, і 7. Ну, тобто вона все в базісі, все в шикардосі. Дивіться. Це ми поговорили за соняшник олійного напрямку. Дивіться, це тільки почали косити почали південь, і вже прийшла в центральну, тому що тут все те ж саме погоріло, це південь і центральна області, така як Дніпропетровщина. Це вже теж вийшло так, що це вже посуха, аномальна була спека, була мікроволновка, і ми зрозуміємо, то, що там, де соняшник сипне 2 тонни, то це, ну, типу, це аграрій мажор. Ну, да, понятно, скільки вкидувались, там, це вже інша справа. Ну, тобто, дивіться, пахота, дискування, боронування, там, під культивацію, там, мінеральне добрива, там, міжряддя, там, ну, тобі ж, там, ґрунтові гербіциди і тому подібне. Ну, я розумію, що воно то на то і виходить. Ну, якщо ми його придержимо, скоріше всього, це буде під новий рік, це вже буде інше ціноутворення. Тому що кажуть, ну, тобі ж, на таких компаніях, які приймають, що потім переробляють на кінцеве, там, на шроти, там, на олію та подібне, ніяких очередей немає. Ну, тобто їм треба закривати контракт, внутрішній ринок та й подібне. Дивіться, в одному випадку можна сказати, там, а де хранить такий умний, там, ну, слухайте, Я вам скажу таку річ: на ринку аграрному стануться ті люди, які будуть думати, будуть думати наперед, будуть групируватись, будуть працювати прозоро, і тоді це буде діло. Тоді буде ще більше синергії між вами і нами. Ми будемо всіми можливими способами вам допомагати. Шляхи будуть різні. Будемо допомагати, як правильно зробити ФОП, як правильно зробити ТОВ, як правильно закупити, як буде що. Ну, тобі що від нас потрібно, будемо все робити. Є група вайбері. Група вайбері, будь ласка, все цікаве від АВС СТАНДАРТ. Будь ласка, там 220 підписників. Я не кажу, що там всі такі активні, тому там або пасивні. Ви знаєте, багато є роздумів на те, щоб зробити ще там в Телеграмі це все діло. Ну, я думаю, знаєте що, на це повинна теж бути купка людей, які вони однаково повинні мислити по цьому питанню. У нас таких людей немає. У нас той колектив, який був, він зараз на зараз складає сам костяк, поле, офіс. Я взагалі не кажу, що це такий офіс на зараз, тому що ви знаєте, що зараз збирання, підготовка, ніяк не висіємо рапс, ріпак озимий, теж велика проблема для нас, зернові в складу стоять. Ну, тобто на зараз у нас же так.